Samsung A сорок, ціна тисяча вісімсот гривень з відбитком пальця, непоганий по стану, легкі якісь потертості, але не суттєві. Так, телефон працює досить непогано. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану так нюансів немає з поверхнею ніяких, але є засвіти на самому екрану. Якщо ось видно зараз зверху, ну тут є трохи засвітів. Ну, працює досить непогано, швидко, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, А сорок на одинадцятому Android. По пам'яті він має чотири гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Так, показуємо камеру. Ось така основна камера, доволі хороша. Зручний маленький телефончик, в руці лежить досить гарно. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у Telegram та Instagram, силочки у шапці профілю.